Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна, і сьогодні я вам розповім рецепт святкового салату, який називається КАЗКА. Для цього я взяла і відварила три середні картоплинки, дістала солоні огірочки, також відварила філе курки у підсоленій водичці і чотири яйця. Це одні інгредієнти. Цей салат робиться з смаженими грибами. І ось я підготувала грибочки і цибульку. Тут у мене все відварене, тому я його відкладаю, а ми з вами зараз наріжемо грибочки і підсмажимо їх. Так, друзі, дивіться. Беремо грибочок, я розрізаю його спочатку навпіл, а потім розрізаю вздовж, а потім ніби на кубики. Ось так. Можна нарізати такими шматочками, якими вам буде зручно, але ж шампіньйон добре засмажується, тому я не роблю занадто маленькі. Ось такі шматочки. Нарізаю так усі свої шампіньйончики, у мене їх п'ять великих. Дивіться, ось у мене нарізані грибочки, я їх зараз відправляю на сковорідку. Сковорідка без олії, просто суха. Поки мої шампіньйони на сковорідці, з них випарюється рідина, я наріжу цибульку. Нарізаю я її просто на маленькі шматочечки, як на зажарку. Дивіться, трохи опущу. Ось так. Тоненькими шматочками. Так, любі друзі, поки обсмажуються грибочки, я починаю вже збирати салат. Його ми викладаємо шарами, і перший шар – це картопля. Картопля нарізана дуже тоненькими, маленькими квадратиками. Ось так. Навпіл. Потім розрізаємо так. І тоненько-тоненько маленькими квадратиками нарізаємо три картоплинки. Ні в якому разі не тремо. Нарізаємо. Зараз покажу вам ближче. Ось так. Вздовж, впоперек. І потім на маленькі-маленькі, тоненькі квадратички.
Ось так. Я виклала перший шар картоплі, і зараз цей шар потрібно промастити майонезом. Обережненько, небагато. Зараз обережно з вами розмажемо майонезик і будемо класти другий шар.
Так, друзі, тут у мене грибочки поки вже засмажились. Я зараз додаю олійки і цибулю. Засмажую до золотавості.
А ми, друзі, переходимо до другого шару. І тепер розрізаємо грудку. І міленько-міленько нарізаємо її. Ось так. На маленькі шматочки. На картоплю я кладу грудку. Викладаємо обережненько так. Розправляємо, щоб все було гарно. Знову треба змастити майонезиком. А наступним шаром я буду класти дрібненько нарізані огірочки. Теж спочатку навпіл, вздовж, поперек і дрібненько нарізаю. У мене три огірочки. Продовжуємо. Ось шар огірків, я їх не змащую майонезом. І зверху викладаю обсмажені шампіньйони з цибуль... з цибулькою. Розкладаю. Ну, якось рівномірно, як завжди. Ось розклала. І останній шар – це яйця. Знову ж таки нарізаємо міленько, навпіл, вздовж, поперек і маленькими квадратиками нарізаю чотири яйця. Викладаю останній шар. Розкладаю рівномірно яйця. Останній шар ми гарно промащуємо майонезом. Можна побільше. Майонезик зараз розрівняємо. Друзі, подивіться, ось такий у мене готовий салатик вийшов. Його можна, звісно, прикрасити якоюсь зеленню, він буде тоді ще гарніший. Ось і все, такий у мене рецепт. Сподіваюсь, що вам він сподобався. Вам бажаю гарного дня, чудового настрою, мирного неба над головою. І до наступних зустрічей!